І ви на каналі Критан, це нове відео. Відгадай, скільки коштує кожен предмет. І перший у нас ваза отака ось. Ну, не знаю. Думаю, що тисяч 15. Думаю, думаю, не знаю. І. Ого, 257 тисяч. Таке собі. Далі. Картина "Сонний нічний кіт". Ну, виглядає не на мільйон. Десь можу поставити. Раз, два, три, 100 тисяч. Продати. Скільки? 4,5 мільйона за оце ось? Ви що? О, добре, оця давногрецька картина. За неї я впевнений, що багато віддадуть, десь 50 мільйонів. Я впевнений. 64 903 поінта, майже ідеально відгадав. Наступний раунд. Портрет цього чувака. Ну, я не знаю, оскільки він з 2007-го, можу, я не знаю. Ну, дам 1000. Не знаю за що. А чого? А за що? За що тут 12 тисяч доларів віддавати? Окей, ця скульптура виглядає на 1200. Я не знаю чого, тому що тут все таке дороге. У, я майже, ви бачите, я майже. Ні, ну тут я впевнений, що тут менше 100 доларів не купить ніхто. О! 60 тисяч доларів за оце. За оце ось 60 тисяч доларів. А, може, це просто картинка старова. Да, вона просто збереглась з тих часів, з 1939 року. Ну, тоді інша розмова. Так, оце ось. Ну, я впевнений, що не менше 10 тисяч, ну тому що тут все таке дороге, що да. 372 тисячі! За що? Окей, отут я можу сміливо поставити 100 мільйонів. Бам. І 350 тисяч. Що це таке? Ну, я впевнений, що тут не менше мільйона, бо тут такі величезні ціни. Якби поставив 100 тисяч, було б дуже близько. Ні. Ай, давайте ще раз, але тепер постараюсь покраще відповісти. Так, 1965 року, значить, ціна одразу виростає. Десь можу сказати 30 тисяч. Ні. 70 тисяч. 70 тисяч доларів нормально. У, бачите, як близько. Майже, майже. Далі це звичайний папір. Серйозно? Ці The Untitled 2. Не знаю, що це таке, уявлення не маю. Поставлю тисяч 50. Бо я взагалі не знаю, що це таке. Скільки звичайний папірець 1982-го? 5 мільйонів? Капець. Окей, ну я знаю, що це за мистецтво. Тут таке мінімум 2 мільйона. Готовий поспорити. Ну, про що я казав? О, прям дуже 200 тисяч різниці. Пф, дуже близько. Тут якісь вірші. Ну, тут десь мільйон, думаю. Ні, мільйон тут дуже багато, давай 100 тисяч. А, ні, 2 мільйона. От така ось картина. Ну, можу поставити 2 мільйона. Сподіваюся, що правильно. Тільки 56 тисяч. Оця ось, ну точно мільйон. Ну, я сподіваюся. Да, доволі непогано, але якби поставив 2 мільйона, вже було б близько тисячі. Так, що це таке? Це Carhood. Не знаю, що це таке. Давай поставлю 1200. Окей. У, непогано, непогано відповів. Так, ну я бачу, що це дитячий малюнок, але ви знаєте, за скільки таке продається. 400 тисяч. Скільки? 5 мільйонів? Oh my God. Рікарм Ар Амор. Півмільйона давайте. 14 тисяч. Давайте останню спробу тоді. Так, за скільки оце продається? Готовий поставити ляма 3. Раз, два, три, раз, два, три. Ой, і ще три. Скільки? 50 мільйонів за оце ось? О. Окей, що це таке у нас? Яхта якась. Може, якоїсь знаменитості, тому 50 мільйонів. Бо хто його знає? 500 тисяч. Це неможливо це відгадати усе. 42 мільйони, я випадково нажав. Так, от така ось. У, так це картина із 17 чи 18 століття. Оце цікаво. Можу поставити до 5 мільйонів. Бум. Ви издеваетесь. Отака ось фігурка не коштує більше 500 тисяч. А хоча я впевнений, що вона буде коштувати більше 500 тисяч. Як це називається? Я не розумію. Окей. Що за це мільйон віддавати, я не розумію, але зато хоч чуть-чуть правильно відповів. З 1950 року, оскільки бачимо, що це якась країна, картина напитана якимось сенсом невідомим. Тому можу дати 5 мільйонів за неї. Я все рівно, ну, в мене безкінечність грошей. І. Ні, ну чого, не так уже й погано.
Так, оце з 1964-го. Десь 10 мільйонів, напевно. Я вже не бачу в них сенс. Та як? Як? Яким чином це відрізнить? Окей, така картина, я не знаю, скільки буде коштувати, це невідомо для мого ока. Ну, оскільки з давніх часів, може 300. Ні, мільйон. Хай буде мільйон. Да? Але краще 5 мільйонів. І остання картина на сьогодні. Ага, десь можу поставити 5 мільйонів. Думаю, що. Ай. Як ви зрозуміли, мені аукціони давати проводити не можна. Не давайте мені свої картини на аукціони, або буде отак ось. Могли продати за 50 мільйонів, продали за 500 тисяч. Да.